двадцяте лютого, вівторок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Медики міцно тримають свій фронт, повертаючи життя нашим захисникам.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск з ситуації на Дніпропетровщині. Вночі наші оборонці збили над областю два шахеди. Безпілотники приземлили у Синельниківському та Дніпровському районах. Через падіння уламків російського смертоносного залізяччя пошкоджені три дачних будинки та два авто. По Марганецькій громаді Нікопольського району ворог цілив з артилерії, всюди без загиблих і постраждалих. Із обстрілу почався ранок у Мирівській громаді, що на Нікопольщині. У ніч проти вівторка противник атакував двома зенітними керованими ракетами С триста та С чотириста з Білгородської області. Також застосував керовану авіаційну ракету Х тридцять один та випустив двадцять три ударних безпілотники типу «Шахед» з Приморсько-Ахтарського краю. У результаті бойової роботи збито усі двадцять три шахеди в межах Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби на фронті відбулося вісімдесят одне бойове зіткнення. Ворог завдав сім ракетних та вісімдесят сім авіаційних ударів. Здійснив сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по пункту управління, чотирьох складах боєприпасів та п'яти артилерійських засобах противника. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу двісті тридцять окупантів, п'ять танків та два літаки ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу чотириста чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят осіб, танків шість тисяч п'ятсот три, бойових броньованих машин більше дванадцяти тисяч, артилерійських систем дев'ять тисяч сімсот сімдесят три, безпілотників оперативно-тактичного рівня сім тисяч п'ятсот двадцять один.
Сьогодні Україна вшановує пам'ять про подвиг Героїв Небесної Сотні. Пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу. Пам'ять про те, що наша єдність не має противника, здатного її перемогти. Що самовідданість українців не має меж і творить історію. Десять років тому українці вирішили раз і назавжди – ми хочемо і будемо жити лише у європейській державі. Все це десять років тому для народу було стимулом боротись, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було сімнадцять, найстаршому Івану Наконечному – вісімдесят два. А всі вони разом – символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом віддали життя за незалежність. Всі вони разом герої Небесної Сотні. Сьогодні Україна вшановує пам'ять про їхній подвиг, пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на фронті. Пам'ять про те, що у найважчі моменти історії ми ніколи не здаємось, стоїмо один за одного заради один одного. Пам'ять про те, що єдність українців не має противника, здатного її перемогти, що самовідданість українців не має меж і творить історію. Пам'ять про те, що десять років тому українці вирішили раз і назавжди: ми хочемо і будемо жити лише у європейській державі. Пам'ять, яку ми бережемо і яку збережемо. Пам'ять, яку вшановуємо сьогодні, не на словах. Відвага, яку ми примножуємо сьогодні на полю битви, у боротьбі, яка триває у війні, яка йде сьогодні, у єдності, яку ми не втратили і яка вказує нам шлях зараз. Шлях спільних цінностей, рівність, гідність, повага, шлях нашої держави до європейської родини. І, звісно, найголовніше – незалежність України. Все це десять років тому для народу було стимулом боротись. Все це є стимулом для нас і сьогодні. Захищати свою землю, захищати свою свободу, захищати своє завтра, захищати свою Україну. Слава всім, хто зараз стоїть за нею у боях. Світла пам'ять усім, хто віддав за неї своє життя. Вічна шана Героям Небесної Сотні. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. Пам'ятати тих, хто загинув, шанувати тих, хто бореться. Біля меморіалу героїв зібралися дніпряни, представники громадськості, духовенства і влади, щоб вшанувати пам'ять людей, які загинули під час Революції Гідності, і тих, хто віддав життя за незалежність України. Детальніше розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Зараз я знаходжуся біля меморіалу героїв, де увіковічнена пам'ять про загиблих людей України, які віддали найцінніше своє життя за вільне, демократичне та європейське майбутнє. Цього дня, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в Києві силовими підрозділами режиму Януковича було розстріляно до ста мирних протестувальників. Згодом їх назвали «Небесна сотня». Одним із символом тієї жахливої трагедії стала пісня «Пливе кача».
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні в Дніпрі люди прийшли сюди з квітами, запалили свічки і лампадки, вшанували загиблих хвилиною мовчання і священною панихидою. Атмосфера достатньо напружена і зворушлива водночас. Далі пропоную послухати пряму мову учасників заходу.
Сьогодні особливий день, і незважаючи на те, що в нас повномасштабна війна, і, здавалось би, кожен день є особливий, І кожний ранок особливий. Але вважаю, що це сакральний час, коли ми повинні все ж таки знаходити час, приходити ось в такі місця і згадувати тих, хто розпочав цю визвольну боротьбу. Тому що вона розпочалася не вже з повним масштабним вторгненням, власне, країни-агресора, а власне розпочалася з початку, коли люди почали висловлювати своє, незважаючи на якісь диктатуру, яка <clears throat> в той час все ж таки була. І ось сьогодні серед нас усіх, а особливо перший, хто загинув на Майдані, це були люди якраз із Дніпра, і Сергій Нігоян перший, а потім були інші, але всіх ми їх пам'ятаємо, тому що церква тоді була завжди з народом і сьогодні з народом. І через те навіть ось такий поминальний день ми сьогодні приходимо сюди, розпочинаємо разом з обласною владою, з військовими, з людьми небайдужої характеру і волі, і часу. Ми приходимо сюди і розпочинаємо з молитви вшануванням всіх, хто загинув там на Майдані. Насамперед Небесна Сотня, так звана. А потім і багато людей, які просто загинули, і сповідуючи своє. Церква тоді прихистила, церква сьогодні захищає. І ось сьогодні хочеться, серед цих, до речі, хто був на Майдані, сьогодні багато людей воює, багато хто загинув, але всі подарували найдорожче, найдорожче во ім'я майбутнього для України – це власне життя. Через те вічна пам'ять, кого ми сьогодні згадуємо, а всім, хто знаходить час і силу пам'ятати про цих вічних наших героїв, які сьогодні є закарбовані в наших серцях.
Герої Небесної Сотні змінили хід нашої історії. Вони вибороли право на демократичне та європейське майбутнє нашої держави. Ці люди були з різних областей, міст та селищ, так само, як і наші воїни, захисники і захисниці, які просто зараз виборюють право на нашу свободу і незалежність. Наша сила в єдності. Вічна пам'ять кожному захиснику і захисниці, кожному і кожній, хто віддав найцінніше своє життя за вільну, демократичну, європейську Україну. Вічна пам'ять.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором, художнім керівником Оксаною Петровською також вшанував пам'ять загиблих героїв. Детальніше розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Актори, режисери, музиканти, балет, весь колектив театру Шевченка доєднався до вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Так шевченківці нагадали усім присутнім про неоціненний подвиг героїв Революції Гідності. Декламували вірші, запалили свічки і поклали квіти до меморіалу героїв.
двадцяте лютого. Перші студенти, які почали гинути. І найперший загинув саме Нігоян, який з Дніпра. Іноді, коли дивишся на історію, починаєш аналізувати, як все відбувається, от саме в лютому, от такий місяць він лютий, відбуваються якісь такі події, які потім дають поштовх розвитку людям, розвитку подій. Ми маємо згадувати тих, хто є світочами, хто дає нам напрямок, поклавши своє життя, щоб подивилися, що як вони вірили в те, що вони правильно стоять на Майдані, що вони за справедливість. Ми маємо знати, пам'ятати, відзначати і казати, що ми знаємо, пам'ятаємо, і ми певні того, що ми будемо єднатися і будемо долати ті труднощі, які зараз у нас є.
У фарисеїв і катів все відбувалося за планом. Вже сотня страчених життів небесних ангелів Майдану.
Сьогодні багато вже сказано. Мені хотілося б додати, що це велика трагедія для всього українського народу. І наслідки цієї трагедії кожна людина це відчуває. Вона відчуває на родинах. Мені хотілося б сказати і те, що наш театр кожного року приходить сюди нагадати не тільки для себе, а нагадати от через вас, нагадати всім людям України, а особливо Дніпра, що в цей день треба сюди приходити.
Українська культура зберігала пам'ять про героїв Євромайдану. Це вчергове доводить, що в наших серцях є жива пам'ять про кожного і кожну, хто виборював нашу свободу і європейське майбутнє. Пам'ять про наших героїв допомагає нам бути незламними.
Сьогодні кожен з нас має згадати героїв Майдану, трагічні події, які відбувалися в столиці України, вшанувати пам'ять полеглих і під час революції, і під час російської військової навали. Як починалось кровопролиття під час Революції Гідності у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Ранок вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У Верховній Раді гаряче. Проєвропейська опозиція блокує президію та трибуну парламенту і вимагає обмежити штучно роздуті повноваження президента Януковича. Утім, головні події у цей час відбуваються не у стінах парламенту. На Майдані Незалежності збирається десятитисячна колона та рушає до Верховної Ради. Але шлях перегороджує спецпідрозділ «Беркут». Спалахує протистояння. Журналісти, які працювали на Майдані, фіксують, як спецпризначенці готуються до атаки на активістів. На кадрах видно, як беркутівець заряджає свою помпову гвинтівку «Форт п'ятсот Т». Саме з такої зброї розстрілювали протестувальників.
Війна почалася у нас не двадцять четвертого лютого минулого року, вона почалася значно раніше. І тому ми говоримо, що двадцятого лютого саме почалася війна, коли українці потужно захищали власні цінності і своє майбутнє і на Майдані, а двадцятого лютого, коли путінський режим руками президента Януковича намагався, намагався підкорити Україну.
двадцяте лютого – найкривавіший день Революції Гідності. Беркут починає масово застосовувати гранати, вогнепальну зброю і, не ховаючись, стріляє в протестувальників.
Блін, не стріляй, урод!
Після п'ятнадцятої години міліцейські підрозділи почали масово отримувати зброю та бойові набої. Загалом було видано тисячу стволів, з них чотириста вісім – тітушкам.
Ми всі пам'ятаємо, чому почалась як Революція Гідності. Ніхто із нас, і в тому числі і я, який дев'ятнадцятого січня на вулиці Грушевського я отримав чотири, Богу дякувати, гумові кулі в обличчя. Одна пройшла через орбіту лівого ока, я переніс декілька операцій, втратив зір повністю на ліве око. Але ми всі виходили не на революцію, ми всі виходили на Євромайдан. Ми виходили за європейське прагнення, європейський вектор розвитку України.
Сам не знаю, де погину,
В період з вісімнадцятого по двадцяте лютого було вбито сімдесят сім протестувальників. Події цих днів змусили ряд прихильних до Януковича депутатів перейти на бік Євромайдану, і уже ввечері було проголосовано постанову Верховної Ради про заборону використання будь-яких видів зброї проти учасників акції протесту. Революція Гідності перемогла ціною ста семи життів.
Небесна Сотня стала першими героями україно-російської війни, а ми, ті, хто отримали поранення різного ступеня тяжкості чи під час Революції Гідності, ну, можна сказати, стали першими ветеранами українсько-російської війни, але не склали руки, не, не сидимо десь, не чекаємо. Але зараз фактично під час повномасштабного вторгнення ніхто не сидить вдома, хто може тримати зброю і воювати навіть з серйозними там вадами здоров'я, вони в складі тероборони, в складі Зе Се У, хто не може, вони волонтерствують.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму, що дев'ять років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України.
То, що зараз стало в Білорусі, це яскрава картинка того, що би стало з Україною, якщо б в нас не вийшло в тринадцятому-чотирнадцятому році, якщо б ми не змогли відстояти свою свободу і демократію, волю і незалежність.
Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені, переконують військові. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Продовжуємо інформаційний випуск. Десять років поспіль провідна лікарня Дніпропетровщини рятує життя людей, постраждалих від війни. Сюди привозять тільки найважчих пацієнтів, яких, здавалося б, вже не врятувати. Та силами медиків тільки за статистикою минулого року вдалося повернути до життя дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів. Подробиці у матеріалі моєї колеги, журналістки Маргарити Кузьменко.
вісімдесят два відсотки поранених пацієнтів пройшли реанімаційне відділення. Зроблено майже двадцять вісім тисяч операцій лише за минулий рік.
Кожного дня на ліжках нашої лікарні знаходиться тисяча п'ятсот — тисяча шістсот пацієнтів. п'ятдесят-сто операцій ми проводимо щодня, щоб врятувати життя. вісімдесят відсотків цих операцій – це наші військові, які поступають з лінії фронту.
В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте лютого до лікарні направили п'ятьох поранених. З них двоє цивільних жінок у вкрай важкому стані.
І Алла Тимофіївна, яка працювала в Селидівській лікарні, була на чергуванні, вона зараз приходить в себе вкрай важка. Десятки переломів кісток тільки на лицевому черепі, дуже важкий струс мозку, скальповані рани. Що сказати, те, що проходить після ракетних, е, таких вибухів, вкрай важко лікується. Майже всі рани скальпуються, дуже багато переломів і шанси на життя дуже маленькі. Але боремося за кожного.
Наверное, прилетела ракета, меня просто сбросило с дивана. Просто почувствовала, была в каком-то огненном состоянии или как, вот как, как, как в горячем каком-то. В ушах была тишина. Позвала мужа, он его привалило столом. Меня начал вытаскивать. Кое-как опер на стол.
Как куклу какую-то тряпичную. Потом пошел завал разгребать.
Після отриманих травм постраждалі потребують якісної реабілітації.
Президент України відвідував нашу лікарню раніше. Він бачив всі страждання, які переносять наші герої. Разом із головою військової адміністрації вони започаткували відкриття реабілітаційного центру і оснащений, можна сказати, по останньому слову техніки. Готуємо спеціалістів.
Кожного дня в лікувальному закладі переливають десятки літрів крові, тож медики закликають місцевих долучитися до донорства, щоб допомогти врятувати життя постраждалим. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський спеціально для D один.
Кримінальна хроніка далі. Ес бе у у Дніпрі викрила адвоката, який допомагав ухилянтам виїжджати за кордон. Більш детально речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України викрила організатора та ліквідувала у Дніпрі канал незаконного виїзду за кордон українських громадян призовного віку. Встановлено, що протиправну схему організував місцевий адвокат, який вів юридичну практику в обласному центрі. За гроші фігурант пропонував потенційним призовникам своє сприяння у нелегальному виїзді до Євросоюзу. Своїх клієнтів оформлював як водіїв благодійних фондів. Зокрема, він готував листи від імені благодійних організацій і направляв їх до військово-цивільних адміністрацій. В документах метою виїзду за кордон зазначалось придбання гуманітарної допомоги та її транспортування до України з європейських країн. Такса ділка для бажаючих незаконно залишити країну у період бойових дій становила шість тисяч доларів США. За оперативною інформацією, незаконний канал створювався для конкретної категорії осіб – це спеціалісти ай ті-сфери. Співробітники ес бе у задокументували злочинні дії зловмисника і затримали його. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігуранта правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи, які мають відношення до протиправної діяльності. Наразі організатора каналу затримано та повідомлено про підозру за статтею триста тридцять другою. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України Кримінального кодексу України. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В рамках досудового розслідування перевіряється інформація щодо причетності до злочинного механізму співробітників державних установ. Заходи з викриття незаконного каналу здійснювали співробітники У С Б У в Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва прокуратури.
Начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак зустрівся з командою представництва ЮНІСЕФ в Україні. Підбили підсумки проєктів, які були втілені минулоріч. Зокрема, допомога з підвозом води, генераторів, насосів у постраждалі райони після підриву Каховської ГЕС. Крім того, тісна співпраця відбулася і в галузі освіти. Як результат – нові цифрові центри, укриття у школах, ноутбуки для онлайн-навчання, кімнати для розвитку і дозвілля. Разом із тим окреслили плани на цей рік. Фокус на охороні здоров'я, освіті, захисті дітей, підтримці молоді, водопостачанні, гуманітарних проєктах. Взаємодією опікується регіональний офіс міжнародного співробітництва. Про спорт. Українська тенісистка Юлія Стародубцева успішно стартувала на хардовому турнірі дабл ю ті ей сто двадцять п'ять у мексиканському Пуерто-Вальярті. В одній шістнадцятій фіналу українка у двох сетах обіграла другу ракетку Колумбії Еміліану Аранго. У другому раунді Юлія зіграє проти Сачії Вікері. У першому раунді хардового турніру серії дабл ю ті ей тисяча у Дубаї відбулося українське дербі між Еліною Світоліною та Ангеліною Калініною. Зустріч завершилася у двох сетах перемогою Еліни. В одній шістнадцятій фіналу тисячника на кортах Об'єднаних Арабських Еміратів Світоліна зіграє проти німкені Тетяни Марії. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу двадцять перше лютого. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, увечері йтиме дрібний дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою. Ранок і день минуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ зі снігом. Температура повітря від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У Марганці хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох градусів із позначкою мінус до п'яти градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D один. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо миру. Слава Україні!